Всім привіт, друзі! Ви на каналі УЧИЛКА, і це відео про пуш ультра ящика, який можна отримати за 3000 сезонних кубків. Та будемо зараз грати на Корделіусі, апаємо його на 1100 кубків. Потім будемо апати або Леона на 1100 кубків. І якщо вийде ось так от швидко запушити, то потім уже буде і Базлайтер. Так що приємного вам перегляду і пігнали! Є! Корделіуса треба на 100. Так, на 1100. Після 1100 складно вже дуже. Я Шеллі на цій карті якось не запушив, але це було дуже складно. Тому пропоную зараз піти ось так. На Корделіусі апнути. І вже після Корделю не треба швидко, ну, поки по мене не прийшли. Хоч по мою душу зараз швидко хтось прийде. Ну, так от сісти. Тут вот. Вот на вольте можно ульту набить. Ну давай. Все, ми затімились. Ой, Шелі теж затімились. Ну, Шелі наче нас не має предасти. Ми зараз швиденько ульту наб'ємо і будемо з ультою ходити такі круті. Зараз треба від бази якось відсидіти. Баз зараз буде ультавай, буде нам роздавати. Треба від бази якось захиститися. Так, Шелі хоче ульту. Не знаю, давайте дамо їй ульту. О, вольта вбили. Ну, нічого страшного. Так, Шелі якось дуже сильно намірено б'є мене. І мені це не дуже здається, що не добре. Так, я пропоную зараз забрати її в царство і відвести її кудись до бази, щоб вона його вбила. Хоча, в принципі, давай зараз тут посидимо. Ура, 5 бійців. Ну, грати я буду з тімінгом, без тімінга тут складно дуже грати, тим більше на Корделіусі. Це такий тімінговий боєць. Ну, спробую ще на Болі набити гіпер. Гіпер допоможе. В принципі, він так допоможе під кінець, дополнительно трошки здоров'я, можна сказати. Ой-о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 й. Ой, щось недобре. Мені не нравляться намерения Шелі. А зараз вона хоче в царство, напевно, піти. Я гриби з'їм і піду, напевно, от сюди сяду. Ага, щоб від Шелі можна було набити. О! Йоп! Капець! Був, що там робив? Так, ульту.
А-а-а. Так. Срочно ульту. Все, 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 все. Давай, давай. Хай вони б'ються там. Так, зараз гіпер і треба буде використати. Що відбувається? Так, я Шелі врятував. А, топ-2. Ну це могло бути топ-1. Добре, а трошки не хватає. Якби був топ-1, було б 1100 кубків рівно. Але це навпаки класно, що зараз можна буде не рівно 1100, а 1100, ну там приблизно 1105 кубків. Це навпаки буде краще, бо додаткові 5 кубків, ну приблизно я кажу, це навпаки добре. Так би було рівно 1100, а так буде трошки більше навіть. Ну, я надіюсь, справимось. Не знаю, на Леоні, напевно, тут не буду грати, бо це трошки небезпечно. І база лайтера з вами, напевно, запушу десь на, не знаю, десь на 500 кубків, напевно. Так, от Корделіус мені не подобається, що він так за мною ходить. Він дуже хоче в мене ультануть. Ой, ну, з гаджетом. Так, я пропоную забрати його в царство і піти от кудись туди. А хай він іде куди <laughs> хоче, я тут буду сидіти. Ой, тут бас, по-моєму, буде. Ні, не буде. О, окей. Окей. Я не знаю, чиї це гриби, але піднімати їх не хочу. О, господи. Давай. Ну вбий! Боже. Він як в нього ультануть. Зарані вибачаю за соплі. Це може вам не дуже приємно зараз слухати. Просто я прихворів. Не дуже себе почуваю. Так, треба якось щас от сюди. Та господи, що з Шелі так? Треба до Корделіуса пересісти, от оце він там був. Так, все, побіжали. Так. Ой, там різня происходит. Є, 1100, от якраз зараз буде. Ой, молодець. Тепер база надо убити. Сейчас идем его убивать. Иди сюда. Так, Корделіус, убий його. Убий його. Іди його убивай. Я не хочу в ним битися. Мені ульту надо. Я наб'ю ульту, я зразу піду його убивати. Ой, господи, ну понятное дело. А, нет. А, він пішов на Корделіуса. Что, как он Корделиуса убил? Є.
Ну, от якось так. Окей. Так. Ось так от Корделіуса ми апнули. Ну, Леона взагалі, я не думаю, що він сюди буде прям дуже добрий. Спробуємо, напевно, його зараз взяти. Напевно. Ну, База Лайтера не знаю.
Yes! Batteries are fully charged and ready to go.
Ну, от Баз Лайтер сказав yes, то ми пішли на ньому, пару ігор зіграємо, а потім вже на Леоні, напевно. Ну, на базу лайтері вообще жесть грає, тут бо одні бази лайтери. Я вам чому поясню, що там не було ні одного база лайтера? Бо там ж кубки високі, 1000 кубків. І мало дуже, там тільки топи встигли їх на ті кубки апнути, і то в нокаутах, ну, броулболах, тобто в 3 на 3 вони їх апали. З тімой, а в соло ШД його ніхто не пішов на такі кубки апати. Ну, тобто його там добре ну, в принципі, його можна апати на такі кубки, але це треба мати хорошу тіму. Оп. Так, зараз, думаю, на нього налітать. І будемо так от його перемагати. Да, він гаджет зараз использує, але це нам не помішає його вбити. От мечників легко вбивати за цей режим, бо вони. Ні, у них хороший урон, але тут більше, просто подивіться на цей кончений урон. Це слишком кончений урон. У нього в будь-якому случае великий дуже урон слишком. У нього в якому режимі ти не візьмеш, у нього слишком огромний режим. Ну, урон. Та господи, от дуже що не нравится, що постійно всі потім сидять і не висовуються, і треба їх отак от ходити, всі кусти перевіряти. Ого, 8 банок у мечника. Ой-ой-ой. <laughs> Так, зараз у мене гіпер майже є. Ну він, правда, майже нічого не зробить, але все рівно гіпер нам потрібен. Опа, Драко, Драко, Драко! Убий Драко. Ну ти нащо у мене кіл украв, дурна. Ти дурний базлайтер. Так, от зараз оце тут Бібі сиділа, да? Так, у мене гіпер ульта, а у нього вроді є ульта. Ой, капець! Фух. Да. Що це було? Окей.
Ну, давайте ще один бій і підемо, напевно, вже грати на Леоні. Чи хоча давайте прямо зараз підемо на Леоні трошки пограємо. Для контентику. До речі, як вам мій скін? Не знаю. Купив цей скін, бо з цим не дуже ходить. Ну, мені його анімація сподобалась. Окей. Не знаю даже, що сказати. Байтить вас на коментарі чи ні. На лайки. Ой, капець, у мене погано спавн. Да ні, щось бредово сюди його брати. Ні, хоч у нього урон, да, великий вблизі. Дуже навіть, але. Ну да. Ну, але оце. Ну, от оце, що мені не подобається. Спавн поганий. Надо от сразу, якщо ти там спавнишся, сразу уходить. Ну, вот тут, в принципі, більш-менш одну банку встигну зламати і сісти в кусти, ті от, які вже отам поближче до бази. Ну, от ці от середини. Так, одну банку зламав. Та давайте іншу. Ой, там бас, біжи, біжи, біжи. Біжим, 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 біжим. А хто там? А Шелі, блін. Ну, Шелі можна затімитися? Вона нам може даже ульту дати. О, да, імба. Да, ура! Тільки мене ще Шелі займе. Зажмуть. Ёб твою мать. Ти йди нахер. Та... Боже, що за... Що происходит? Я не на айпаді у мене... Боже, у мене немає айпада, я на Lenovo граю. Що мені за... У мене ще й скільки у мене? У мене 65%, що це вискочило? Що на якесь обновлення? Ладно, пофіг. <laughs> Що це таке обновлення? Там, не знаю, мені вже десь місяць воно предлагає планшет обновити. У мене місця немає, я його не обновляю. Так. Ой, капець. Все, капець мені. Да, можна ульту, пожалуйста, мені? Я буду дуже радий, що якщо ви мені дасте ульту набить. Да, спасибо тебе огромное. Мені дуже надо ульта. Можна мені ульту, пожалуйста? Тільки ульту. Все, спасибо. Даже гіпера набивать не буду. Ой-ой-ой, бас. Надо срочно туда убегать. Боже. Так, ну тут ніхто не сидить. А от там я сумніваюсь, що ніхто не сидить. Да, от і ще пару тичок. Ну, як пару. Половину гіпера набив.
Так, 5 бійців я вже не злив, бо зливати я зараз максимально не хочу, і так 8 кубків за базу дурно слив. О, нет! Боже мій! Нет! Ти деяке дурне, воно хотіло мене вбити.
Sneaky time.
А, нет, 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 не надо. Господи, помилуй. Убивай. Бей, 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 бей. Давай, давай, да, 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 да. А ти мені ще й топ-1 даш? Нет, не отдаш. Надо буде трошки побитися за нього. О, є. Господи, ну це було максимально потно, давайте навіть клуб скинемо.
Untouchable.
Боже, ні, ну ця анімація, це просто треш, супер анімація. Суперсел крута, якщо в клубі написав. А це ні. Ну да, я теж скину цей пінч. Я скидував уже. Не знаю, що за ёлка. Ого, 3 победы із 3. Ну, я ще й не грав, не знаю, ну я трошки пізніше пограю. Я не знаю, напишіть в коментарях, як вам, як я граю. І якщо напишете і за підписку буду кидати вам запроси в друзі. Напишіть, що ви підписались, і скажіть, боже мій. Ну ёб твою мать. Ні, ну все, це треш. Ну от що це таке твориться, дурак? Інвалід, просто інвалід. Він ще не попав в мені. Та що за нахер? Ладно. Боже, що происходит? Нафіг, троє на мене пішли. Ні, значить, в кусти вообще нельзя йти. От за той банку я не буду йти, я просто сюди сразу сяду. Мені пофіг. Сразу ульту набиваємо. Сразу треба дуже сильно ульту набити. Дуже треба ульта. А, дайте мені супер. Все, імба. Да, давай тімиться. Ой, вас везде. Шелли, спасибо огромное.
Боже, Шелли лучше.
Don't make me get Nita.
Шелли просто самый добрый человек в мире.
Don't make me get Nita.
Ты дурный який. Ты деякий дурний. Боже, нет. Да звездец. Ну, она сейчас Шелли в 100%. А, нет. Можно ульту, пожалуйста? О, боже. Боже, до мене ще кіт забіжав. Бель? Що трапилось? Боже. Звездец. Просто звездец, просто звездец. Так, надо помочь Шелли то убить. Викочи з банок.
Don't make me get Nita.
Ладно, я просто в кусти сяду. Я не буду дивитися. Я просто візьму собі сяду в кусти. І мені пофіг. Боже. Да що твориться, я не пойму. Я не пойму, що происходит. А, Господи, помилуй. Чого вони мене щадять? Вони могли вже убити 20 разів, мене не убили. Ні. Навей! Ти. О, боже. Це було жесть. Кіта, кстати, це я кота прогнав, так що нормально. О боже, ні, я більше в ті кусти йти не буду.
Let's go.
Вообще знаємо, да, що в ті кусти йти ніякому разі не можна. Вообще не можна. Ти в ті кусти пойдеш, зразу здохнеш. А, кстати, мех туди можна ще попробувати взяти. Ну, забула я брати не буду, він у мене, по-перше, на 9 силі, а по-друге, за нього не дуже гарно грає. Якби він був 11 сили, то тоді ще, да, можна було б. А так він у мене 9 сили. Хоча його можна прокачати, а у мене на гіпера вроді нема. О боже. Кстати, а давайте зараз я прокачаю мех і за ней піду. До речі. Хоча мех будуть Шелі снайпить, ну, снайпить убивати.
Don't make me get Nita.
О, боже. Да, давайте. У мене ж монети є з базара, я там 2000 забрав. Ще з Бравл Паса я сьогодні багато забрав. Так що можна буде якраз зараз піти.
Не знаю, може, ви мене будете питати, чому я так рідко викладаю великі відео, ну, тобто не YouTube Shorts. YouTube Shorts я просто викладаю в TikTok і в YouTube. До речі, зараз треба буде, якщо ви дивитесь це відео, то значить, я мав уже зробити ссылку на TikTok. Підпишіться. Кому не лень. Є. От щас бас якийсь вилетить на мене дурний. Так, Леон, а, він на Єву, він на Мег піде. На Єву, да. Я ж Єву затягнувся. Блін, у мене гаджетів нема. Я просрав свій последний нафіг гаджет. Боже, от що? Ну нет! Так, давайте подивимося, чи є, хоча я все одно на нього грати не збираюсь. Но була випав гіпер, а у мене на нього ще й гіпера нема. Тоді тим більше. Ну, а мені на нього гіпера не хватить.
Just a regular day at the office.
Ось Ріко можна буде, до речі, спробувати. Так, а хотів я прокачати Мег і за неї попробувати зіграти.
I'm so ready for this.
Окей. І тепер який гір скуплять? Давайте куплю на гаджет. Хоча ні, на щит хоть, ну. Не, надо щит. Окей, пішли за Єву тоді. О, господи, що я Мег і Єву тут? За Мег тоді. От да, Ель Прімо це буде проблема. От Ель Прімо це проблема проблема. Давай тімиться. І ще одну точку можна дати? Спасибо. Ну куда? Ти що? Ти що, хочеш вижити? А хто тобі дозволяв вижити? А тобі не да. Шелі, іди його убий.
Time to reboot.
О, капець. Та ну йди нахуй. Ну ти деяке дурне. Ти деяке дурне воно. Боже.
Щас.
Ready for this.
Капец. Ладно, Эль Примо зря бив. Баз Лайтер? На 900 плюс? Що це за чел? Просто рознесе всіх. Ну, якщо на мех не получится, то я, напевно, піду зараз візьму. Не знаю, що це. Ну, База Лайтера, напевно, зараз піду на ньому пограю. Так. А, Базлайтер, що он сделает? 900 плюс гра. Гра 900 плюс, а тут Базлайтер. О, мене вже зажимають. Прикольно.
Time to reboot.
Та ну іди в пень. Ти нахер. От що ти зробив?
Wait for me! I must
Ульту, пожалуйста, ульту, пожалуйста. Все, спасибо огромное. Лучшая, лучшая. Боже, яке воно дурне, чесно. Не, База Лайтера нужно нерфить. Ну вот что це таке происходит?
Time to reboot.
У него слишком с уроном проблема.
Textbook takedown. Numbers don't lie.
Що це було? Офигеть.
Hey, wait for me!
А, скільки вже відео йде? Вже 24 хвилини, тому дякую всім за перегляд. Бувайте.
Напишіть в коментарях свій нік та киньте запрос на дружбу, хто дивився, я прийму всіх. Кидайте ID, ось він, під ніком моїм. О, під аватаркою моєю. Ну, або і під ніком. І буду приймати. Головне, напишіть в коментарях свій ID. Обов'язково всіх прийму, так що дякую за перегляд, бувайте.